В продажу з'являється ідеальний варіант для міста на кожен день. Volkswagen E-Golf 2014 року, 95 тисяч пробігу, автоматична коробка передач, батарея 24 кВт. Це в нас європеєць, не Америка, не битий. Має два підфарбування косметичні. В комплекті до автомобіля даруємо зимову гуму, масла, фільтра також поміняємо вам в подарунок. Тому, хто бажає і оглянути цей автомобіль, запрошую вас в майданчик DR Motors, місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Рівненький, гарненький, ніде нічого, ніяких дефектів немає по кузову. Дуже класна комплектація, навігація, асистенти сліпі зони, парктроніки по колу, шкіряний салон з боковими підтримками, розширена магнітола CarPlay, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів руля. Всі допоміжні асистенти є. Салон в ідеальному стані, пробіг рідний 95 тисяч кілометрів. Давайте оглянемо багажник. Масло, фільтр в подарунок. Ми вам його поміняємо безкоштовно на власному сервісі. Ніде немає візуальних дефектів, м'ятин, царапин і тому подібне. Красивий, гарний, економний автомобіль на кожен день для міста ідеальний варіант. По юридичній чистоті все чисто. Оформлення на вас. Руль в рідній шкірі, нічого не перешивалось. Сидіння водійське як нове. Все чудово, гарно, ніяких питань немає. Запаса хода хватає на 150 кілометрів. Такий вигляд має чудовий автомобіль на кожен день. Ціна 8800. 14 рік, 95 тисяч пробігу. Ми знаходимося місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за лайки, коментуйте, підтримуйте український контент.